Знаєте, що це питання підвищення тарифів, воно дуже сильно додало в суспільстві таку напругу. Ну, це я чую по своїм колегам, по сусідам, по знайомим. Ну, дійсно, тому що у нас іде мобілізація серйозна, да? Причому закон цей про мобілізацію достатньо недолугий, як по мені, да? Тобто він створює проблеми певні і конфлікт. Таке враження, що його спеціально створили, щоб, щоб е, значить, стравити людей з армією, да? Тобто, ну, і, і плюс ще це тарифи, да? Тобто підвищення тарифів, е, і плюс ще після підвищення тарифів такі величезні обмеження, і все це дуже сильно накалює ситуацію в країні, соціально-політичну. Да? Тобто, і тому дуже, мені здається, що комунікація провалена. Да?